Не кожне подружжя має щастя відзначати золоте весілля. Кажуть, зустріти таку дату випадає обраним, тим, хто має золоте серце і золоту душу. У селі Пониковиця проживає така золота пара, якій Господь дарував щастя відзначати ювілей подружнього життя у колі найдорожчих їхньому серцю людей. Роман і Марія Королишин наче повернулись у далекий сьогодні тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, коли Господь незримою ниткою любові поєднав їх долі. Молоді, красиві та щасливі, ступаючи на рушничок щастя, давали обіцянку Всевишньому йти стежинами долі, рука в руці, серце до серця, душа в душу. І ось сьогодні ця благословенна Богом стежина привела їх до золотого весілля. Так, у волосі срібляста нитка сивини, на обличчі павутинка зморщичок, але який погляд, як і тоді, п'ятдесят років тому, повен любові та ніжності, а ще вдячності Творцю й одне одному, що не розгубили під тягарем різних обставин найніжніших і найтепліших почуттів. У цей святковий день усе як годиться на весіллі. І золоті обручки, і запашний коровай, символ щастя й достатку, і благословення Господнє, що лине з уст священника отця Андрія Степанюка, і численні вітання та подарунки від найдорожчих людей, родини, і зичення довгих літ життя у любові й повазі від старости Пониковицької сільської ради Йосипа Галицького. У пані Марії та пана Романа помітне хвилювання, адже свято, яке організували для них родина, директор Народного дому села Пониковиця Оксана Мацюк та художній керівник Лариса Михайлович, учасники художньої самодіяльності Народного дому, настоятель і хористи величавого Пониковицького храму є особливим дарунком, який мимоволі повернув їх у минуле, дає змогу насолодитись теперішнім і сповнює вірою та надією на майбутнє. Директор Народного дому села Пониковиця Оксана Мацюк розповідає про щасливе подружжя, яке є добрим прикладом для наслідування теперішньому поколінню і яке ще раз доводить: сім'я, родина, Україна – ось наші незмінні і найголовніші цінності.
Це дуже така скромна, поважна сім'я, е, віруюча в Бога. Бачите, оті всі люди, які сидять за столом, це їхні е, сестри, брати, внуки, правнуки.
Ну, я їх вважаю за дуже таких. Пан Роман все життя прислуговує в церкві, пані Марія, вона е, братчицею також в церкві була і працювала, все життя ходила за хворими в лікарню, працювала санітаркою. Ну, і ми так хотіли їх, хотіли їх привітати. Вони такі активні, золоті ювіляри, і, і вони завжди всюди перші. І так вони нам припали до душі.
Так приємно розповідати про славне подружжя Королишин. У них цікаве життя, що хочеться вилити на папір кожен його момент, кожну подію, передати кожне слово. Пані Марія не багатослівна, а от пан Роман радісно розповідає, як познайомились голуб'ята і як слід дорожити сім'єю, аби відзначати поважний ювілей подружнього життя.
Так.
Ну що?
Чи пригадуєте ви, як ви познайомилися?
О, трамвай шістерка.
У Львові.
У Львові трамвай шістерка.
Один з одного села, але у Львові.
Їхав, ну то, то так і знайомилися, ну так.
Він їхав додому, я додому, бо ми, вч- я вчилася, він робив,
І так познайомились, потім прийшов в суботу до неї, а вона, а вона втікала на танці.
а я втекла.
Тоді я в клубі з ним, і так потихеньку, потихеньку, і так докотилися, поженилися.
А як вам було, як чоловікові в цій сім'ї? Ви були голова родини чи, чи жінка більше?
Ні, я вам не скажу, то більше вона керувала. Жінка завжди зверху, каже. Тримала, вона свічечку, якщо казали так от більше, то казали, що хто вище свічку, то буде більше голова. Саме основне віра в Бога. І надіятися на Бога, і просити Бога. І решті все буде. Від Бога все буде.
А ви, пані Марія?
Так само, само приєднується віра і терпіння. Саме головне терпіти один одного, терпіння.
Всяке буде.
Все. Бо як не будеш терпіти те сюди, те туди, то, то, то не є життя. А один одному треба терпіти.
Золоте подружжя Романа та Марії Королишин – це люди, які чудово знають, ніщо в житті не приходить легко. Пан Роман тривалий час працював у пожежній частині, водієм у Бродівській автоколоні, згодом у колгоспі «Правда». Пані Марія трудилась у Бродівському побуткомбінаті, на міжрайбазі, двадцять вісім років у Бродівській центральній районній лікарні. Наполегливі, відповідальні, сумлінні, чесні та побожні. Усе, що мають у житті, це праця їх рук. У сімейному гніздечку народилось двійко діточок – син і донька. Нині тішаться бабуся й дідусь трьома онуками, прививають їм найкращих людських чеснот.
Рідні ж, у свою чергу, вітають своїх голубів сивеньких зі святом і дякують за подаровану казку життя, за щоденні молитви, які бережуть та благословляють. До слова, онук ювілярів військовий, захисник України, і у такий надскладний час приїхав привітати своїх бабусю і дідуся. У цей день пан Роман і пані Марія знову відчули себе, як і тоді, у сімдесятих, молодими і закружляли у весільному вальсі.
Золоте весілля, золоте, дякуємо рідні вам за те, що в житті дали нам дорогу, день і ніч за нас молились Богу.
На очі навертаються сльози, як зворушливо бачити дітям, онукам своїх маму і тата, бабусю і дідуся, щасливими, повними сил та енергії. Їх життя з Богом у серці і любові та повазі одне до одного – ось секрет, як прожити разом до золотого весілля і, дай Боже, далі.